Ведмідь і черв'як. Перед однією печерою, в якій ночував ведмідь, було одне велике дерево, що, ростучи та товстіючи, щораз більше заступало вхід в печеру. Одного дня розлютився ведмідь на дерево і хотів його звалити. Побачив це черв'як із другого всохлого вже дерева та сказав ведмедеві: "Ти думаєш, що звалиш його власною силою? Не зможеш. Коли тобі перешкоджає, найди інше місце, а я звалю поки що це дерево". Ведмідь розсміявся і став глузувати з черва. "Краще мовчи, дурню. Як ти, малий, зможеш звалити дерево, що я його не можу звалити?" "Поживемо, побачимо", сказав черв'як і вліз в дерево. Та ще й рік не минув, як він звалив його. Тоді кликнув на ведмедя та сказав йому: "Ти дужчий від багато звірят, звалиш коня й вола. Але нас двох хто сильніший? Ти великий чи я маленький?" "Я сильніший", відповів ведмідь, "але не зміг звалити дерево відразу, бо тоді був ослаб. А так як ти валити цілий рік, то не штука". А черв'як сказав йому: "Крутиш, мій ведмедю, моя сила певніша, хоч і повільна, бо недаром, каже приказка, мала капля скелю розламає".